Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу почав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього, і він увійшов у човен та сидів у ньому на морі. І весь народ був на землі при морі. Він багато навчав їх у притчах і говорив до них у своїм навчанні. Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо зерна впало при дорозі, та прилетіло птаство і видзюбало його. Інше впало на ґрунт кам'янистий, де не було багато землі, вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння висохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю і, вигнавшись гарно вгору, принесло плід, одне у 30, одне у 60, а одне у 100 разів більше. І додав, хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Не раз слухаючи цю притчу про сіяча, який сіє на різний ґрунт, не раз може виникнути запитання: Господи, а чи я даю ґрунт, даю якийсь добрий плід? Чи Твоє зерно, що ним є Слово Боже, чи воно в мені знайде добрий ґрунт? Чи взагалі знайде ґрунт? А якщо знайде, то чи вродить? І як вродить? Коли ми переживаємо певне внутрішнє навернення, певну зустріч з Богом, про яку говорив Владика під час своєї науки, ми переживаємо дуже часто велике піднесення внутрішнє, ми переживаємо духовну радість, захоплення.
Коли ми хоча б раз засмакуємо цей стан божественної благодаті, яка сходить на душу, то ця пам'ять, вона немовби постійно присутня. Але цікаво, що дуже часто під впливом щоденних чинників життя, клопотів, немочі, пристрасті, журби, брак довіри Богу, наш отой внутрішній ґрунт немовби так зменшується, він його ніби видуває вітер. Ми стаємо немовби такі твердошкірі, товстошкірі. Ми перестаємо внутрішньо відчувати цю благодать, і нам здається, що або вона зникла, або ми вже аж такі паршиві вівці того Божого стада. Напевно, що з віком дуже часто стається оця така товстошкірість. Можливо, тому що життя вже побило трохи. І багато емоційно часто сприймаєш більш критично. Однак Господь Бог дав нам через Святу Церкву певні засоби, які допомагають нам бачити небо. Такі собі духовні окуляри. Знаєте, коли стаєш старшим, вже береш книжку, вже так не бачиш, відставляєш так, потім вже так не допомагає, і мусиш натягувати окуляри. Так от, Бог дав нам такі окуляри. Їх насправді є багато різних видів, але одні з найкращих окулярів, які ми маємо, зокрема у церкві, які допомагають нам бачити Бога, це є ікони. І, власне, сьогодні я би хотів, щоб ми трошки таку не гомілетичну, але катехетичну науку послухали про ікони. Я думаю, що в кожного побожного українця, тим більше з Галичини, завжди в хаті є і образи. Кажуть, себе не поважаєш, що тебе образа в хаті нема? Ти хто? Ти з якого роду племені? І часто наші люди посвячують образи на свята, великі свята, Різдво, Пасха. Особливо на Пасху, коли поряд з кошиками люди приносять ікони, образи.
Що ж таке ікона? І часто буває так, що десь за святковим столом чи десь в розмові, в спілкуванні раптом з'являється якийсь собі такий мудрагель, який починає казати: о, ви не знаєте віри, ви ікони шануєте. А Святе Письмо в Старому Завіті дуже чітко написано, що не будеш створювати собі кумира, не будеш робити жодного зображення і тому подібне. І бідний наш дядько файно посвятив ікону на Пасху і дали йому запитання, і вже не знає, що то має бути. Бо й ікона файна, та й гроші добрі заплатив, та й ніби так має бути по-людськи, та й всіх на стіні є та ікона. А тут таке йому сказали, що Святе Письмо каже, що ікони не треба. Що нам каже отака книжка, яка називається «Катехизм Української греко-католицької церкви. Христос наша Пасха»? Старий Завіт забороняв творити ідола чи зображувати Бога, аби застерегти народ від ідолопоклонства. Не робитимеш собі ніякого тесаного кумира, ані подобини того, що вгорі, на небі, ні того, що внизу, на землі, ні того, що попід землею, у водах, читаємо у книзі Виходу, 20 главі. У Новому Завіті воплоченого Бога Ісуса Христа можна було побачити, почути, доторкнутися до Нього, а тому і зобразити. Отже, якщо в Старому Завіті людина, яка забула про існування правдивого Бога, але внутрішньо потребувала цього Бога, в Старому Завіті людина дуже легко впадала у ідолопоклонство. Любили песиків, поклонялися песикам. Любили котиків, робили з котиків богів. Була якась гора, на тій горі якийсь камінь, поклонялися каменю. Хтось був мудріший, побачив сонце, що без сонця не буде нічого, поклонялися сонцю. А саме найгірше, коли починали поклонятися своєму «я». Тому серед древніх римських імператорів, і не тільки римських, імператорська посада – це була божественна посада. Так? Імператор значить Бог. Саме тому в Старому Завіті Бог дуже чітко дає заборону.
Новий Завіт об'являє нам Ісуса Христа, Бога-чоловіка. Бачачи Ісуса, ми бачимо Бога. Тому ми можемо зобразити Ісуса. Згідно із християнським переданням, найдавнішими іконами є, як ви думаєте, які ікони? Нерукотворний Спас. Лик Христа, чудесно відбитий на полотні. Коли я служив у соборі Святого Юра, власне, до собору Юра у Львові привозили нерукотворний образ Ісуса Христа. Привозили той образ, який зберігається у Ватиканській захристії собору Святого Петра. Отже, перші образи є нерукотворні. Це образ, який Ісус передав царю Авгарю, саме цей образ був у Львові, коли доторкнувся платом до свого обличчя і на тому платі лишилося зображення. А другий нерукотворний образ, про який нам говорить історія, це є образ Вероніки. Коли Вероніка на хресній дорозі дала плат, щоб обтерти обличчя, скровавлене обличчя Ісуса, і на тому платі з'явилося зображення. Чудне зображення, дивне, нерукотворне. Поряд з цим також з'являлися ікони Богородиці, яку за традицією написав апостол та євангелист Лука, саме той Лука, який написав одне з Євангелій. Бо саме згідно переданням він перший був той, хто намалював зображення Марії. І, власне, передання свідчить про те, що ікони та їхнє почитання є згідні ще з апостольською вірою. Тобто вже за життя апостолів з'явилися ікони. Одним з перших, хто дав іконопочитанню богословське обґрунтування, був святий Іван Дамаскин, який навчає: «Поклоняюся іконі Христа як воплоченому Богові», тобто тому Богові, який став людиною. Бо честь, яку віддаємо образові, тобто зображенню, належить первообразу.
В іконі ми почитаємо не саме зображення, а зображену ікону, особу, яку молитовно споглядаємо, бо ікона підносить наш розум від образу до первообразу. Саме тому, коли ми вдивляємося в ікону Ісуса, ми поклоняємося не просто цій дошці, ні. Вдивляючись в образ Ісуса, ми поклоняємося самому Христу, первообразу. Сьомий Вселенський собор 787 року засудив єресь іконоборства, яка виступала проти ікон. Цю єресь поширювали імператори, бо хотіли злучити докупи мусульман і християн. І, власне, цей Сьомий Вселенський собор потвердив почитання ікон Ісуса, Пресвятої Богородиці, ангелів та святих. При цьому отці собору дали дуже гарне і чітке пояснення, що означає шанувати ікони. Отці собору відрізнили поклоніння служіння, яке належить виключно Богові, грецькою мовою це є термін латрія, від поклоніння почитання, грецькою мовою проскінізіс, яке віддаємо іконам, а також Євангелію, Христу та мощам святих. Ми вшановуємо ікони цілуванням, кадінням та запаленням свічок та лампад. Ікона – це також образно виражене вчення церкви. Тому її слід писати не довільно, як захочеться, а тільки згідно з іконописним каноном. Завдяки цьому канонові лики Христа, Богородиці та святих є впізнаваними завжди і всюди. І це справді так. Коли дивишся, зокрема, на східну ікону, вона написана згідно канону, певного порядку, певних символів, певних знаків. Фактично, ікона – це є намальоване святе письмо. Фактично, ікона – це є свого роду намальований катехизм, навчання про віру. Ікону пишуть саме так. Коли ми говоримо про ікону, ми не кажемо малюємо ікону, хоча ми ніби вживаємо цей термін, але правильно потрібно казати ікону пишуть. Так як ти пишеш текст, так ти пишеш ікону. Але ікону потрібно писати у молитві і для молитви.
Тому не раз, коли ми хочемо замовити собі ікону, дивімося, в кого ми її замовляємо. Щоби пізнати і сприйняти ікону, треба її навчитися молитовно споглядати. Я думаю, що кожному є знайоме оце пережиття внутрішнє, коли ти бачиш певну ікону і ти розумієш, що перед цією іконою тобі легко молитися. Коли ти відчуваєш, як ця ікона, це зображення Христа чи Богородиці, тобі допомагає підноситися серцем і душею вгору. Оце споглядання ікони є дуже важливим елементом нашої молитви. Той, хто лише розглядає ікону, той сприймає її тільки як витвір мистецтва. І часто буває, саме так люди дивляться, особливо люди, які десь є мистецтвознавцями і тому подібне. Вони дивляться на ікону виключно як витвір мистецтва. Вони розглядають її, але не споглядають. Споглядати ікону, цього треба навчитися. Тому що слово споглядання означає глядіти, дивитися вглиб. Коли ти споглядаєш ікону, ти немовби вдивляєшся вглиб ікони, а радше вглиб особи, яка зображена на іконі. Першим кроком до споглядання є зосередження погляду на іконі, для чого перед іконою розміщують лампаду, знак божественного світла. Зосередження веде до внутрішньої тиші. Коли підносимо очі на ікону, бачимо постать чи групу постатей. Про те, хто зображений або яка подія передана, повідомляє напис на іконі, який містить ім'я божественної особи чи назву свята чи святого. Особу Ісуса на іконах зображають за допомогою певних ознак. Однією з них є хрещатий німб навколо голови Христа. Якщо ми подивимось на ікону, зокрема тут, яку ми маємо Христа, ми побачимо, що довкола голови Ісуса є німб, який є хрещатий у вигляді Христа. І тільки ікона Христа має такий хрещате зображення. Жодна інша ікона святих не має цього хрещатого зображення. Окрім того, на німбі ми побачимо три букви, а радше слово. Це є грецьке слово «го-он». О, го, з придихом читається «он».
Гоон по-грецьки, а по-українськи сущий. Я той, хто є. Пригадуєте, де ми знаходимо цей вислів? Я той, хто є, або сущий? Тоді, коли Бог об'являє себе кому?
Мойсею.
Мойсеєві. Мойсей питається: скажи мені, як тобі ім'я, бо я піду до людей, щоби сказати, що ти мене послав. І Бог каже річ, яка відкриває одну з його ознак. Я той, хто є, сущий, існуючий. Христа зображують у червоному хітоні. Це ця сорочка нижня, поверх якого накинуто синій плащ. Червоний колір хітона означає Божу природу Христа, яка в його воплоченні зодягнулася у людську природу, що її символізує синій колір плаща. Ісус – Син Божий, Бог, друга особа Божа, воплочується, зодягається в тіло, стає у повноті людиною у всьому, окрім гріха. І це зображено оцим синім плащем, який накинутий зверху на Ісуса. На іконах преображення, Воскресіння, Вознесіння, страшного суду, а також в образах Христа Дитятки на богородичних іконах, ризи Христа зображають золотими, білими кольорами, що представляють Божу і прославлену людську природу Христа. Що ми можемо бачити на цій іконі, де Марія тримає младенця Ісуса у світлих ризах. Якщо говорити про ікони Богородиці, Богородицю на іконах зображають у червоному мафорії. Це є широкий платок, що вкриває голову та плечі Марії. Це є знак символу Божої благодаті, якою Бог сповнив Діву Марію. Марія немов зодягається у цю божественну благодать. Цей мафорій спадає на синій хітон, довга сорочка, символ її людськості. На плечах і голові Богородиці зображено три золоті зірки. Якщо ми підійдемо ближче до ікони, побачимо на голові Марії і на плечах, котрі символізують дівицтво Божої Матері. Вона є дівою до Різдва, у Різдві і по Різдві.
І також в Марії поряд пише МР Марія Теотокос, по-грецьки Богородиця. На іконах святих світло Божої присутності передано золотим кольором тла ікони та одягу, що символізує Божу благодать, яка проймає та наповнює цілу особу. Таким чином, від споглядання символів і знаків ми підносимося до споглядання осіб, явлених в іконі. І це дуже гарно видно у нашому святилищі, яке має золотисте тло, золотистий фон. Молитва перед іконою є спілкування з тим, хто на ній зображений, що виявляємо, зокрема, через знак хреста, кадження та цілування ікони. Ікона завжди має в собі звернення Бога до людини. Через ікону Бог промовляє, виявляє покликання людини до життя з Богом. Побачити Бога, який з ікони з любов'ю дивиться на нас, це найбільший дар Божий, явління неба на землі. Побачивши Бога в іконі, ми стаємо здатними побачити Його в іншій людині. Я думаю, що багато хто з нас мав цей внутрішній досвід молитви перед іконою, коли ікона промовляє до тебе. Молитви перед іконою, в яку ти заглиблюєшся. Молитви перед іконою, яка тебе починає вчити життя в Дусі Святому. Згідно з традицією церкви, новонаписану ікону освячують. Церковне освячення надає іконі небесне благословення, благодать Святого Духа, цілющу силу проти всіх лукавств диявола, чинить її лічницею та джерелом зцілень для всіх, хто у хворобах до неї звертатиметься, як читаємо це у чині освячення ікон. Дає силу, щоб ми наслідували життя і діла святих, і цим сподобалися Божої благодаті і успадкували царство. Освячену ікону залучають до богослужіння церкви та молитовного почитання в домівках. Завдяки освяченню ікона стає місцем присутності в образі самого зображуваного. Оскільки ікона являє присутність живої особи Христа, Богородиці чи святого, кожна ікона є благодатною.
Ця благодатність за даром Божим може бути виявлена навіть у чудах, які відбуваються за посередництвом ікон. І такі ікони називаємо чудотворними. Знаками чудотворності ікон є зцілення хворих, навернення грішників, захист від нашестя ворогів, стихійних лих, а також самооновлення ікон, мироточення, сльозоточення, кровоточення цих ікон. Чудо творить не сама ікона, а Бог, наш Господь через неї, даруючи благодать усім, хто з вірою до неї приступає. Наша церква почитає цілу низку чудотворних богородичних ікон: Почаївська, Зарваницька, Унівська, Гошівська, Белзька або Ченстоховська, Холмська, Вишгородська, Теребовлянська, Жировицька. В сучасному світі дуже легко продукувати друковану продукцію. І мусимо розуміти, що коли ти хочеш мати справді добру ікону, свою домашню ікону, важливо подбати за те, щоб ця ікона справді була не просто китайською друкованою продукцією, яка за 3-5 років втратить кольори, вона в тебе гарно повисить на стіні, під сонцем вона вигорить, ти принесеш до церкви і скажеш: отче, я не знаю, що з нею робити, бо вона вже мені не пасує на стіні. Для того, щоб так не було, ми, християни, які є людьми віри і молитви, які молимось перед іконами, маємо старатися робити все, щоб ми мали ікони на ціле життя. А ікона на ціле життя – це ікона доброї якості. Це ікона або мальована, писана, радше правильніше сказати, або ікона, яка має справді добру якість виконання. Взагалі, колись у давнину ікони передавали з покоління в покоління. Дай Боже, щоб ми, маючи доброї якості написані ікони в молитві і для молитви, вміли намолити наші домашні ікони так, щоб ця намолена ікона передавалася з покоління в покоління, передавалася від батьків до дітей, від дітей до онуків і так далі. Напевно, велика радість, якщо в когось із тут присутніх хтось може сказати: в нас вдома є ікона моєї бабці. Ікона намолена поколіннями тих, до кого належить мій рід.
Хай ці писані свідчення живого Бога, що ними є наші ікони, допомагають нам бачити Бога, наближатися до Нього, радіти Його благодаттю і сповнюватися нею на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!